Судове засідання оголошується відкритим. Продовжується підготовче судове засідання по справі за позовом Коломис Катерини Зосимівни до приватного акціонерного товариства «Рівнеобленерго».
тридцятого листопада у Рівненському міському суді відбулося останнє підготовче засідання у справі родини Коломисів проти ПРАТ «Рівнеобленерго». Нагадаємо, двадцять сьомого липня дві тисячі двадцять другого року о четвертій ранку в селі Зоря спалахнула пожежа у приватному житловому будинку. Вогонь повністю знищив будівлю та усі речі домашнього вжитку. Тоді працівники Де Ес Ен Ес встановили, займання спричинило коротке замикання нещодавно встановленого лічильника. Тому подружжя вирішило подати до суду, аби Рівнеобленерго відшкодувало їм майже два мільйони гривень. Однак енергетики своєї провини не визнали. За їх словами, попередньо пожежа виникла внаслідок несправної внутрішньої проводки. А за це, мовляв, несе відповідальність споживач. Минулого засідання суд ухвалив рішення про проведення почеркознавчої експертизи, оскільки, як стверджував адвокат потерпілих, документи, які надали відповідачі у суді, містять у собі очевидні ознаки підробки.
Призначити по цивільній справі за позовом Коломис Катерини Зосимівни до приватного акціонерного товариства «Рівнеобленерго» про стягнення збитків заподіяних майну, стягнення судових витрат, судову почеркознавчу експертизу, на вирішення якої поставити наступні питання. Чи виконано підпис від імені Коломис у акті про встановлення, зміну технічної перевірку контролю огляду та збереження пломб вузла?
Результати цієї експертизи оголосять уже згодом. Сьогодні ж у суді адвокат потерпілих подав ще одне клопотання, аби суд заслухав трьох свідків пожежі. А саме Анатолія Коломиса, який був у будинку в момент загорання, працівника Де Ес Ен Ес, який складав акт про пожежу та назвав її причину, а також головного енергетика організації, яка відповідальна за відновлення будинку. Суддя задовільнив це прохання. В свою чергу представниця Рівнеобленерго також клопотала про виклик свідка.
Ми вважаємо, що для підтвердження доводів відповідача, викладених у відзиві на позовну заяву, заперечення на відповідь на відзив, заперечення на додаткові пояснення та спростування доводів позивача, що містять у його позовній заяві, відповіді на відзив, додаткових пояснень, сторона відповідача вважає за необхідне викликати в судове засідання в якості свідка особу, якій достовірно відомо відомості щодо типу підключення до електричних мереж будинку позивача, а також відомі причини виникнення пожежі. Покази вказаного свідка матимуть велике значення для об'єктивного встановлення істин у справі.
Втім, адвокат потерпілих виступив проти цього клопотання, оскільки свідок, якого хотіли викликати Рівнеобленерго, жодного разу не був на місці пожежі, а отже не може бути очевидцем події. Зважаючи на це, клопотання відповідачів суд вирішив лишити без розгляду. Вислухавши дві сторони, суддя відправився у нарадчу кімнату. Згодом повернувся та виніс ухвалу.
Закрити підготовче провадження по справі за позовом Коломис Катерини Зосимівни до приватного акціонерного товариства «Рівнеобленерго» про стягнення збитків заподіяних майну, стягненню судових витрат.
Призначити справу до судового розгляду по суті на двадцяте грудня дві тисячі двадцять третього року на дев'яту годину в приміщенні Рівненського міського суду. Ухвала оскарженню не підлягає, суддя підпис. Судове засідання оголошено закритим.
Відтак, уже двадцятого грудня призначений розгляд справи, тож згодом стане відомо, чи виплатять компенсацію родині за повністю знищений будинок. Ірина Жуковська, телеканал ай ті ві.